Слава нашому Господу за прекрасний спів, за те, що ми дожили до ще, до ще однієї вечері. І знаєте, не знаю як кому, але мені весна дуже подобається, тому що все оживає, дає якийсь поштовх до сили, взрощує в людей надію. Майже всі люди, які щось садять на городі, вони надіються, що посаджене виросте, правда? Тому от весна – це якраз такий період, коли навіть труднощі, які виникають, легше їх проходити. Все оживає, і ти разом оживаєш і йдеш разом з природою. Я хочу зробити таке коротеньке соціологічне опитування. Підніміть руку, в кого немає гордості. Ого, зрозумів. Значить, тема сьогодні буде актуальна. Ну, в дітей буває гордість також. Хоча вони цього не усвідомлюють, да, моя іграшка, а я їздив кудись за кордон, а мій тато на такій роботі працює, а мій тато заробляє, а мій тато... Ну, в них є свої, так як то кажуть, ці, але по-дитячому, правда? І воно ну, з часом зрощується, да? Тоді вона гордість стає інакшою. А в мене є такий телефон, а в тебе взагалі нема телефону. Ну, і кожен там. Тому, так як тема актуальна, будемо сьогодні говорити про рівень смирення. Про гордість, про гордість не будемо говорити, будемо говорити про рівень мого смирення. Кожен може собі аналізувати, на якому я рівні, наскільки я смирений, куди мені є ще рости. Тому сьогодні, коли ми будемо роздумовувати про ці важливі теми на вечері Господній, будемо думати в першу чергу про своє смирення, не про смирення ближнього. Ближній за себе також подумає за своє смирення. Тому ми сьогодні про це поговоримо. Перший ступінь смирення, ну, це умовно я так виділив для себе декілька ступенів, можна сперечатися з ними, але десь приблизно щось так виглядає. Це смирення, коли я смиряюся, або не я смиряюся, а обставини мене смиряють. Це коли обставини так складаються, особливо в людей, які в Бога взагалі не вірять, що вони кажуть, ну, все-таки, напевно, Бог є. Да, бо визнати Бога, це означає, що є хтось за тебе головніший, хтось над тобою, хтось, хто вирішує, коли тобі жити, коли тобі померти, коли тобі хворіти, коли тобі народитися, що є той, хто вирішує, тебе не питаючи. Правильно? І е, така була історія, цікава, почув, наш брат розповідав, що його родич один, його звати Михайло, цього родича, він виріс в сім'ї, де батько був священником, а це були комуністичні часи, батько був священником, і він лишив сім'ю, і його маленького лишив.
І це відбилося на його житті таким чином, що він розчарувався і сказав, та який там Бог? Якщо мій батько священник лишив, який знав Бога так близько і нас лишив, та напевно, що Бога ніякого немає. І ось він в такому дусі виріс, пішов в комуністичну партію, казав, що Бога немає. І ось коли наш брат з церкви був католиком і перейшов у адвентист, адвентизм, то цей Михайло каже, чуєш, ну ти ходив в одну партію, носив гроші, тепер перейшов в іншу партію, будеш носити гроші. Та на що воно тобі треба? Ну, він, а наш брат, він так йому пояснює, що Бог, він милосердний, він прощаючий, він ну, нічого не коментував, він казав, що він тебе любить і любить, і готовий, як би ти, як би ти не жив, він все одно тебе любить і готовий тобі допомагати. І він йому сказав таку фразу: в твоєму житті, каже Михайло, буде ситуація. Ситуація така складна, з якою ти не будеш мати виходу. Ти помолись до Бога, і Бог тобі поможе. Ну, цей посміявся і забули. В тому ж році з цим Михайлом трапляється ситуація. Він був грибник, і одному з золочівських десь там лісів пішов на гриби. Він збирав гриби, збирав гриби, і тут же сутеніє, він почав шукати дорогу додому і зрозумів, що він заблукав. Він гриби збирав не перший раз, мав номер лісника, але він так довго ходив, що в нього розрядився телефон, було один відсоток на телефоні, і мережа була одна, одна поділка. Почало темніти, роса, вже темно, холодно, і він дзвонить до лісника. Лісник каже, де ти? Ну, сосни, берези, як пояснити, де ти є? Ну, каже, якісь стовпчики є маркировочні? Немає. Дорога є? Немає. Ну, я не знаю, куди тобі йти. І на тому розмова закінчилась. Цей чоловік сів на пеньок і думає, як мені вийти. І тут він згадує, що казав йому наш брат. Коли тебе буде дуже складна ситуація, ну, помолись до Бога, і Бог тобі, ну, поможе. Він розуміє, що нема куди діватися, він молиться. Боже, якщо ти є, допоможи мені вийти з лісу. Як ви думаєте, у Бога є варіанти, як вийти з лісу? Сотні варіантів. І ось він, думку Бог йому посилає. Перейди через яр. Там був яр такий, долина, каже, перейди через яр. Цей чоловік послухався, переходить через яр і вже почув голоса людей. Він йде на ті голоса, приходить там також такі грибники з машиною, і він каже, хлопці, так і так, там машину лишив. Вони кажуть, о, ми якраз в ту сторону їдемо. А відстань між тими хлопцями і його машиною двадцять кілометрів. І вони за тих двадцять кілометрів по колу дороги його вивезли, хвилин сорок їхали. І коли він зустрівся знову з нашим братом, він вже тихенько сидить. Він зазвичай сміявся, сперечався, та що ти в ту партію ходиш. Раз, вже мовчить. Жінка його штурхає та розказує, що було.
І він розказав, що каже, я до Бога звернувся, і Бог мені відповів. До сьогоднішнього дня цей брат, який не вірив в Бога, захищає нашого брата, да, цей чоловік. І він вже не сперечається, він вже визнає. Тобто перший рівень смирення – це коли обставини тебе смиряють. Ти не хочеш, ти не віриш, але ти попадаєш в такі обставини, що ти кажеш, Боже, якщо не ти, то ніхто не вирішить. Другий рівень нашого смирення – це рівень покаяння. Да, покаяння – це коли ти віриш в Бога, але не віриш, що ти дуже грішний. Ну що, не вбив, не вкрав, жінці не зраджував. Та, ну, та який я грішний? Та не, не крепко я і грішний. Ну, що мені каятись? Правда чи неправда? Ну, і тут е, такий момент, да, що ти ніби і віриш, що є Бог, но твоя гординя не дозволяє тобі визнати, що ти грішний з голови до п'ят. Не можеш визнати цього. Бо ти або порівнюєш себе з іншими, або не хочеш визнавати свої певні недоліки. Бо це є певне таке, можливо, приниження в твоїх очах. Так, люди бувають такими ревними, можуть десь і ближнім служити, щось пожертвувати, але вони не визнають, що вони є грішниками настільки, що потребують Ісуса Христа. І тільки доброта Божа веде їх до покаяння, і знову ж таки обставини, випробування, вони ще раз показують, або якісь розчарування, вони розбивають нашу самовпевненість і показують, що ти будуєш не на камені. Розбивається гординя. Щось подібне було у Петра. Він на себе подивився і каже, Боже, я тут накачаний, тут красивий, тут розумний, я за тебе готовий вмерти. І йому Ісус каже, не вспіє півень заспівати, як ти тричі від мене відречешся. І от е, під час випробування, коли жінка прийшла до нього, він сказав, ні, я цього чоловіка не знаю. На що відбулося? Тобто людина бачила себе в такому красивому світлі, в такому, ну, безгрішному стані, що готовий був на смерть, але випробування показали інакше. І він гірко заплакав і розкаявся. Тобто він розкаявся і змирився перед Богом. Бо ми знаємо Юду, так, який також розкаявся, але він не смирився. Він вибрав свою волю, а не волю Божу. І закінчив життя, як закінчив. Тому другий ступінь такий, або рівень нашого смирення – це розкаяння. Визнання, що я грішник. Визнання, що я потребую кожного дня Божої благодаті. Що я не кращий за інших, що я також такий самий грішник, як і всі. Третій рівень, який би такий вищий рівень. Хочу зауважити, що перших два таких рівні смирення – це смирення перед Богом. Я визнаю перед Богом свою слабкість, я визнаю перед Богом, що я грішний, я прошу Бога допомоги. От скажіть, перед ким легше смирятися? Перед Іваном, Петром, Іриною чи перед Богом? Перед ким легше смирятися?
Ні, ну чесно, ну перед ким? Ну перед Богом легше. Ти собі став, ручки склав, сів. Все, Боже, я смиренний, раб твій слухає тебе. Да? А перед братами, сестрами, перед членами в родині, перед... на роботі. Важче смиритися чи ні? Це вищий рівень смирення чи, чи який? Правда вищий? І тут у нас рівень смирення саме перед ближніми своїми, перед е, рідними своїми, які біля тебе. Отже, один хтось сказав, один чоловік, тебе визначає людину, тобто визначають дві речі. Перше, твоє терпіння, твоє терпіння, коли в тебе немає нічого. Твоє терпіння, коли в тебе немає нічого. І твоя поведінка, коли в тебе є все. Ці речі, вони дуже визначають, наскільки ми, ну, смиренні. Терпіння і поведінка, коли в тебе є все. І от смирення перед людьми, ще перед, ну, тим, хто має якийсь статус, ну, вже якось, можливо, легше впокірно, да, сидіти, там ще щось робити. А от перед простими, без статуса, ну, це вже, ну, трошечки тяжче, так? Так, я можу, ну, цій людині щось пожертвувати, да, якійсь людині щось допомогти. Я можу правильно себе вести, да, там десь. Але питання, чи я прийняв рішення, да, в своєму серці, от смиритися. Ми можемо це проявляти по-різному, так, смиріння. Наприклад, я, скажіть, от гординя проповідників, є гординя проповідників? Ну, я проповідую, хтось там заплескав, все, ти вже крила виросли. Да? Хтось поставив лайк вже, ну, тобто, ну, ти можеш там не крепко на цьому зациклюватись, але ризик, да, тобто ти все-таки на цьому є. Да? Співаючих може бути гординя? Відкриваючих, зустрічаючих, да? В кожного, в кожного десь щось є. Ну, це наша така, наша природа. І тут нам випадає служіння. Служіння, так, і в служінні також ми можемо, певно, певне служіння вимагає певного смирення. От на яке служіння, наприклад, в церкві, ну, немає такої великої черги? От є таке служіння, де постійно не вистачає рук. Мені сестри часом дзвонять і кажуть, пастор, нема кому помити посуду. Кажу, та я ж, типу, ну можу, але... <laughs> Да, тобто, до чого, що є служіння, що інколи воно також потребує певного смирення, да, що от можна казати, що от я проповідую там, або я ще там щось співаю, щось роблю, а вже якщо, ну, щось треба помити, поприбирати, нема черги, нема рук. Да, це, це також показує, що є, ну, момент, де хтось може там співати, грати там, і ще й поприбирати. І йому це, ну, немає проблеми, а для когось це може бути певний виклик, як піти і тут робити, і щось там. Ну, тобто, це просто показує, що інколи є такі нюанси, що наскільки я готовий, да, готовий десь смиритися, визнати, що все воно важливе, я на своєму місці, той на своєму місці, але інколи приходиться смирятися в плані, щоб допомогти там, де не вистачає саме моєї руки. Смиритися перед людиною, перед братом, сестрою, смиритися в сім'ї, смиритися перед колегою на роботі, смиритися перед безхатченком, смиритися перед дитиною, яка буває також правою. Смиритися навіть тоді, коли ти правий на сто відсотків. Да? Тобто ти приймаєш рішення, я змиряюся, я не буду воювати, не буду доказувати, я просто видаю в руки Божі, і Господь свого часу поведе. Клайв Льюіс написав: рідше думати про себе. Справжнє смирення – це не думати про себе гірше, да? Тобто себе принижувати, бичувати, там ходити, не знаю, з порваними там, якимось лахміттям, так? Тобто з порваними ще якимось там взуттям, от я так себе смиряю. Тобто приниження і смирення – це не завжди так. Да? Люди можуть себе принижувати, але всередині бути гнівливими, боротися і так далі. Але він каже, це означає менше думати про себе. Один із способів виховати смирення в своєму житті – це перестати так багато думати про себе. Притча про доброго самарянина, пам'ятаєте, да? Ми в цілий квартал вивчали, і тут цікаво, уроки кожен для себе бере. Як священник, так і левит міг знайти сотню аргументів, чому він не допоможе чому, цьому знедоленому, правильно? У мене є важливіше служіння, а що скажуть люди, а якщо я запізнюся, а я зараз вимажу руки, а я вимажу одяг. А я... Тобто він назвав десятки аргументів, чому він не допоможе, як левит, так і священик. Але самарянин що шукав? Які аргументи? Чому я повинен допомогти цій людині? Да? Чому я маю вимазати ті руки? Чому я витратити маю час? Чому я маю витратити свої кошти? Чому, чому? Тобто він інший рівень, так? Він змирився, і він розумів, що людина в нього була на першому місці, ніж якісь е, свої певні плани. Він забруднився, зробив, допоміг. Тому кожен може перевірити себе, наскільки я готовий, де служити, що робити, який в мене смирення рівень, і чи є такі речі, які я не можу робити, бо мені щось заважає в моєму серці. Елена Вайт пише дуже цікавий момент на цьому етапі. Ви повинні смиряти себе, не чекаючи, поки Бог смирить вас. Да, тобто Бог чекає, коли ми будемо смирятися. Іноді люди відчувають тяжкість Божої руки, яка упокорює їх і приводить їх у правильне положення перед Богом. Але буде набагато краще, якщо ми станемо щодня упокорювати своє серце перед Богом. Ми повинні упокорити себе, інакше гординя здолає нас. І ми дочекаємось того, що Бог буде упокорювати нас. Господь хоче, щоб ми упокорювали себе кожного дня. Інакше Він буде змушений упокорювати нас. Четвертий рівень смирення – це прийняття Божої волі навіть тоді, коли вона не узгоджується з твоїми планами, мріями, уявленнями про Бога. Смирення Йова тут є прикладом. Померли діти, пропав бізнес.
Я хворію і не знаходжу причини, чому це відбувається. Я не знаходжу причини, хто винуватий. Але я говорю наступні слова. Бог дав, Бог має право все забрати. Це рівень, коли все йде не так, як ти хочеш, і ти визнаєш, Боже, ти маєш право забрати все, що я маю, і ти маєш право забрати моє життя. Я з тобою сперечатися не буду. І тут абсолютне право на моє життя. Бог дав мені життя, він має право робити з ним все, що хоче. Але не кожен може це прийняти. Хто хоче прийняти таке рішення, так, щоб, Боже, ти можеш мої плани зруйнувати, і я не буду проти. Ти можеш зробити так, як ти хочеш, і я погоджуюсь з твоїм рішенням. Пожертва в колі сім'ї. Сюди також входить смирення в колі сім'ї, коли батьки роблять все можливе, щоб було добре їхнім дітям. Вони жертвують собою, жертвують своєю кар'єрою, жертвують, можливо, якимось планами, жертвують е, своїми, ну, мріями заради того, щоб дітям було добре з Господом. Да, вони можуть багато що втратити, але вони готові навіть померти за своїх дітей. Це також рівень цього смирення. І останній рівень смирення був притаманний лише одній людині – Ісусу Христу. Про цю людину ми сьогодні згадували, це був Мойсей. І самий кроткий, да, на українській, самий смиренний, покірний чоловік. І найбільше його смирення було в тому, що коли він сходить з гори, приносить скрижалі, а тут люди що роблять? Поклоняються ідолам, грішать, він розбиває скрижалі, він гнівається, і Бог каже, я знищу цей народ. А Мойсей каже, якщо їх, всіх грішних, непокірних, неслухняних, які не заслуговують твоєї милості, знищиш, то й мене витри з книги життя і також знищи. Сказати, що я готовий померти за грішних людей, які не заслуговують, ну, доброти, які роблять зло, які йдуть бунтують, які роблять розврат, за них померти, це дуже високий рівень смирення. Це зречення самого себе повністю. Скажіть, Мойсея були діти свої, була сім'я, так? Була дружина. І він каже, Боже, мене знищи. Знищуєш цей народ, знищи мене. І ми також бачимо приклад Ісуса Христа. Найвищий приклад для нас – померти за тих, хто не заслуговує, за бунтівний народ. І написано Ісус, Филип'янам другий розділ, чотири вісім, відомі нам слова. «Нехай кожен дбає не про своє, але кожен про інших. Нехай у вас будуть ті самі думки, що й в Христі Ісусі. Він, бувши в Божій подобі, не вважав за захват бути Богові рівним, але Він умалив самого себе, прийнявши вигляд раба, ставши подібним до людини і подобою ставши як людина, Він упокорив себе, бувши слухняний аж до смерті і смерті хресної. Упокорив самого себе. Маючи можливості, маючи велику силу, будучи царем, він упокорив самого себе. Сьогодні ми також зібралися тут, щоб подивитися на Ісуса Христа, який упокорив, умалив, применшив самого себе заради того, щоб бути слугою слуг, рабом усім людям. Він перебував в пості, в молитві. І як він себе вів? Написано, не відкривав своїх уст, не нарікав, нікого не звинувачував, нікого не засуджував, не казав, що хтось той винуватий, чому я то страждаю. Він передав всю волю своєму Батькові Небесному, сказавши, нехай буде воля твоя. Для нас це є також дуже великий приклад. Тому кожен, хто хоче рости в нашому смиренні, нам потрібно дивитися на життя Ісуса Христа. Є речі, які допомагають нам смирятися. Це піст, молитва. Пам'ятаєте, учні не могли вигнати того духа, а він каже, цей рід виганяється постом і молитвою, коли ти смиряєшся і визнаєш, що не в тобі сила, сила в Господі. І також ногоомивання сьогодні – це також акт смирення. Це не є інструмент для того, щоб я з тобою посварився, жду вечері, щоб ми помирилися. Це не цього інструмент. Це акт смирення перед ближнім, що я готовий служити один одному, так як Христос мені послужив. Тому що цей акт смирення також можна перевести в акт інший, коли я навіть смиряючись, але шукаю собі вигоду. Тому, якщо ми приходимо сьогодні на служіння служити один одному, то давайте запитаємо себе, чи смиряюся я перед своїм ближнім? Чи є те, що заважає мені смиритися, тому що є випадки, коли люди з кварталу в квартал, вони смиряються тільки перед однією людиною, і якщо тієї людини раптом немає, та не знає вже перед ким смирятися. І тому сьогодні ми маємо зрозуміти, що ми смиряємося, щоб служити один одному. І що це не є той інструмент примирення сьогодні. Якщо би ви з кимось посварилися, чи навіть в сім'ї таке буває, то ми знаємо, що потрібно до заходу сонця вирішувати ці питання. Якщо ви хочете провести особливе служіння, запаліть свічки, зробіть романтичну вечерю для своєї дружини, визнайте свої провини перед нею, вона перед вами, помийте один одному ноги, подаріть їй букет квітів, і ви дуже щасливими, радісними прийдете в суботу на вечерю Господню. А сьогодні, коли ми прийшли, ми маємо дійсно вкоритися перед Господом, один перед одним, умиваючи ноги один одному, як Христос вчившись один біля одного, служити один одному, як Христос нам заповідав. Прийдіть до мене всі струджені та обтяжені, і я вас заспокою. Візьміть на мене ярмо моє і навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий, і знайдете спокій душам своїм. Дивіться на Ісуса, вчіться від Ісуса. Від народження до смерті нам є з чого повчитися, смирення біля Нього. Він помирав за мій гріх і за ваш гріх. Він не докоряв ні мене, ні тебе. Він знав, що саме мої гріхи і ваші гріхи його розпинають, але він нікого не звинувачував. Він покірно помирав, проявляючи свою любов. Подумайте про це. Амінь.